Е, Та сама проблема Windows N T е, чотири нуль. У нас Windows тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року випуску. Дивіться. Система овер древня. Їй вже десь двадцять дев'ять років буде. Дивіться, я вам покажу, яка тут проблема є. Тут такі проблеми, що навіть на, на сучасні сайти навіть не зайдеш тут. Якщо ми навіть проб'ємо WinRAR, нам пише Windows N T чотири нуль Service Pack один. З пакетом оновлень е, перш. Дивіться, ми, якщо ми зараз зайдемо, не знаю, в Google, там почнемо шукати щось там. Дивіться, бачите, бачите, як Google відображається. Дивіться, нічого не зрозумієш. Нікуди ти не зайдеш. Ні, дивіться, навіть в Gmail і тупо браузер намертво зависає. Ну, та, він дуже довго думає. Давайте ми попробуємо, не знаю, зайти в YouTube. Дивіться, це все якось так відображається. Я, господи, не знаю, що з цим робити. Не знаю, от, от так старіють операційні системи. Таке з Windows дев'яносто п'ять буде, з Windows дев'яносто вісім, з Windows дві тисячі, з Windows Millennium, так. Дивіться, нікуди тупо не попадеш. Дивіться, відкриваю YouTube і, дивіться, дуже довго думає. Не знаю, так можна чек-, так можна чекати, не знаю, поки воно грузить, я вже, блін, вже встигну зварити чай. І так далі. А, а ця система буде думати.